Вони певні, книга – то найкращий подарунок, особливо у переддень Різдвяних свят. В Івано-Франківську організували фестиваль сучасної релігійно-духовної літератури. Організатори дійства кажуть, запросили сюди видавців з усієї України, аби привернути увагу людей до християнського слова. Мовляв, нині суспільство куди більше переймається проблемами насущними, а от про книжки згадують лише в останню чергу.
Ми дуже хочемо повернути дітей до книги. Ми дуже хочемо повернути сім'ю до книги. Ми дуже хочемо, щоб дітки читали книгу разом з батьками. Але ми сподіваємося, що це дуже важливий сектор нашого життя, скажімо так. І читати треба, і досвід якийсь такий духовний набувати треба. Тому ми сподіваємося, що наш фестиваль відбудеться цього року і на слідуючий рік також.
На імпровізованому ярмарку під символічною назвою «Книги від Миколая» зібралось десяток різноманітних видавництв та книгарень. Їхні представники переконані, таки мають що запропонувати малечі. Тут і гарний якісний друк на цупкому папері, і яскраві ілюстрації, і найголовніше – неабиякий зміст, як от у львівської скрині.
Там є і окремо молитвочки «Отче наш», Богородице, Ангел-Хоронителю, Царю Небесний, пояснення е, семи святих таїнств, десять Божих заповідей, гарні книжечки дуже. Так само і такі легенди чи казочки. Зокрема, зараз новинка в них, в них вийшла нещодавно, ем, казки по-новому називаються. Такі, знаєте, вони переповідаються з таким, так само в кінці така наука, такі, тобто, такі, знаєте, такі повчання для дітей.
Книжковий фестиваль добра та радості, який триває в Івано-Франківську впродовж двох днів, супроводжуватиме і розважальна програма. Між тим організатори заходу запевняють, це лише перший крок, адже саме дійство планують продовжити і на цілий рік. Кажуть, в його рамках уже запланували своєрідні релігійні крамнички, ярмарки та екуменічні майдани.